Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом і, повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує. Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса. Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю. Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний Summer Sale, там знижки до мінус 50%, забігайте, поки ще щось є в наявності. Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать. Дівчатки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого. Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий. Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом. Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа 2025. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий. Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого. Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти. Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. До речі, усі образи я підібрала у One by One. Напишіть, який найкращий і чи робити другу частину.